Усім привіт! Рада вас вітати на каналі В'яжемо з Голубкою. Мене звати Іра. Сьогодні я хочу підвести підсумки, нарешті підвести підсумки місяця лютого. Адже я беру участь в спільному проєкті «Кольоровий рік». Кольором минулого місяця, тобто лютого, було поєднання двох кольорів. Які ж кольори обрала я? Ну, скажімо, я не так швидко дійшла до цього, довелося подумати. Чомусь мені захотілося в лютому зв'язати такі шкарпетки, як уже на наступну зиму. Хотілося, щоб вони були зимові, так? Хоча зима закінчується, але хотілося зробити собі зимові шкарпетки. Зауважу собі особисто. Відкласти їх, щоб вони чекали уже грудня. Обрала я кольори, які мені на той час дуже подобалися. Це коричневий ближче до шоколадного та блакитний. Першу шкарпеточку зв'язала на одному подиху. Спочатку вирішила, взагалі я вирішила шкарпетки зробити методом Helix, але, вив'язавши верхню частинку, зрозуміла, що це буде не так цікаво. Тому низ у мене такий полосатенький. Я не знаю чому. Ну, не знаю чому, але для мене це от кольорова гама зими. Чому от саме грудень. Вив'язала цю шкарпеточку і подумала, що вони доволі прості. Ну, немає такого чогось цікавого. Тому друга шкарпеточка у мене має такий вигляд. Тобто я її перевернула. І знаєте, мені це сподобалося. Сподобалося, я вже була задоволена, що в мене будуть такі шкарпеточки, поки не побачив їх мій син. Ну, скажу вам, що розмір у нас майже одинаковий, в сина трішечки ніжка менша від моєї.
І вирішив він їх забрати. Поки я їх в'язала, це було постійно, що коли, коли, давай швидше, давай швидше. Нарешті зв'язала. Він був такий задоволений, що о, нарешті я зможу їх одягнути. Але не тут же було. Спочатку треба зняти відео, на якому показати їх. Але так сталося, що я захворіла. Хворіла в січні, захворіла і в лютому, і втратила голос. Тобто явно, <laughs> явно я не могла їх відзняти. Щоб не так йому кортіло, я їх заховала, щоб він не бачив, щоб тихенько не взяв їх, не одягнув, поки я ж не зніму відео. Але хворіла я, ну, не день і не два. І синочок теж захворів, дуже ж просив він ці шкарпетки, тому я їх йому віддала. Він у них походив, я їх попрала і тому знімаю їх уже не настільки свіжими, так, не з пилу жару, ну, якщо сьогодні 13, мабуть, 13 сьогодні березня, а відв'язала їх я, мабуть, 1 березня я вже їх попрала. Тому, ну, майже 2 тижні. Майже 2 тижні вони в мене лежали, трішечки походилися, але, ну, все одно виглядають гарно. Ну, сину вони сподобалися. Я не знаю чому, але пряжа Alize, але вона якась, ну, занадто м'яка, ну, не така, як раніше. Ну, я думаю, що, скоріше всього, я купила новий засіб для прання, і я думаю, що, мабуть, все-таки цей засіб так подіяв на пряжу. Ну, я залишилася задоволеною, головне, задоволений мій син. Ось зараз ось на камері взагалі, мабуть, навіть мені більше подобається, ніж вживу. Тому навіть з двох пряж, не особливо яскравих, можна зробити щось цікавеньке, щось гарненьке. Далі в березні, точніше, кольором місяця березня став зелений колір. Я була дуже задоволена, тому що я його чекала, бо в мене був зелений, темно-зелений Ой, як називається ця пряжа? Меринос, мабуть, же меринос 100%. І я хотіла зв'язати собі шапку. В мене є жовтий меринос і темно-зелений. Але хотілося мені все-таки спершу із темно-зеленого спробувати, а потім повчитися на цьому кольорі, а потім уже в'язати собі жовту. В принципі, це добре, що так сталося, тому що я не вгадала з розміром. Я не вгадала з розміром. Той майстер-клас, який я знайшла, там пропонувалася трієчка, спиці трієчка. В мене трієчки не було, було 2,5. І я додала 8 петель, якщо не помиляюся, чи 6, мабуть, 8 все-таки додала. І вирішила, що цього вистачить. В мене я в'яжу доволі туго. Тому ну, я ж розумію, що вона замала. Вже вирішила, що я дов'яжу, не буду перев'язувати, не буду торочити, не буду доєднуватися до ой, забула це слово. <laughs> До флешмобу. Не буду доєднуватися до флешмобу, який є, так, мабуть, неочікувано для себе розпочала Тамара з каналу «В'яжу на дивані». Хоча навіть, ну, мені важко говорити Тамара. От по голосу, по відео це Томочка. Така приємна людина, така приємна жінка. Вирішила не приєднуватися до її флешмобу, дов'язати вже цю шапульку і або її віддати родичам чи знайомим. Ну, скоріше всього, я думаю, що долучуся до проекту «Петельки добра». В мене є деякі іграшки, в мене є непотрібна пряжа, і, мабуть, все-таки перешлю туди цю шапку з пряжею. І до того ж в'язала я, мабуть, декілька днів я в'язала лише шапку, потім зробила паузу, тривалу паузу, і знову почала в'язати. Просто от наскільки по-різному я в'яжу. Тут взагалі туго-туго, тут уже трішечки слабше і петелька не настільки рівні. Ну, я думаю, воно все випреться і буде рівномірно. Тобто на цій я повчуся, замовила вже, навіть вже й отримала спиці трієчку, і сподіваюся, в наступному місяці випаде жовтий і буду в'язати собі шапку.
Так, і в цьому місяці вирішила я зв'язати ще один виріб зеленого кольору. Надихнули мене, скажу вам. Я не в'язала плечових виробів. Мені хотілося, мені це цікаво, але ну, я думаю, що я до цього ще не готова. Не наскільки я така вправна в'язальниця. Але подивившись відео на каналі, боже, я сподіваюся, що я нічого не переплутала і назву правильно. Подивилася відео на каналі «В'яжу на дивані», де Тамара Томочка говорить, що якщо ти вмієш в'язати шкарпетки, то ти зможеш зв'язати, ну, майже все. Тому що в шкарпетках є і прибавка, і убавка, так? Тобто ми там вміємо рахувати петлі, ми вміємо дотримуватися інструкції майстер-класу. Тому вирішила все-таки спробувати і я. Замовила я пряжу Alize Mohair Classic. Гарна, так? Для мене надзвичайно, надзвичайно гарний колір. В 100 грамах 200 метрів. І це колір 455. Скажу зразу, що в'яжу я в дві ниточки, і в мене вже пішло, ну, це закінчиться четвертий моточок. Так, зараз, ну, звичайно, все це не поміститься, вся ця краса не поміститься, але я спробую хоч трішечки, трішечки вам показати. Так, в'яжу я основне полотно на номері 8. Але теж, знаєте, от без казусів не обійшлося. Тобто верх я рекомендовані спиці 6,5, якщо не помиляюся, то я в'язала на менших. Далі почала в'язати і дивлюся, ну щось полотно не схоже на те, яке було там на уривках відео. Після цього додивилася, що спицею захвачують задню стінку, коли в'яжуть лицевий ряд, а я захвачувала передню стінку. Тому верх трішечки тугіший вийшов. Але, ну, це непомітно, просто це знаю я.
Але, як не дивно, мене це не дуже тривожить. Далі вже перейшла в'язати, як звичайно. Тобто тут навіть от і росточок є, і все. Ну, мені подобається. Мені дуже подобається. Колір виявився мій. Дуже освіжає. Тепла, надзвичайно тепла. Просто от коли я приміряю, то зразу відчувається оце тепло. Хочу зв'язати її така дещо подовженому варіанті. І розумію, що я трішки наплутала і замовила менше пряжі, ніж потрібно, тому буду дов'язувати те, що є, і, скоріше всього, мені прийдеться один моточок дозамовити. Бо також в мене немає спиць для рукава. І щоб закрити, тобто в мене є вісімка 100 метрів, а чогось меншого ну, немає. У мене занадто маленький розмір. Тому, знаєте, коли ми думаємо, для чого ми знімаємо відео, для чого ми коментуємо відео. От я початкова в'язальниця, назву себе так. Переглядаючи відео наших українських блогерів, я надихаюся. Я знаходжу для себе там потрібні слова, які мотивують. І, звичайно, я не можу не зауважити, що дуже приємно читати коментарі. Тому що, ну, я взагалі вважала, що я так не дуже в'яжу, і мої роботи є доволі нецікавими, так, і відео, які я записую, я знаю, що я картавлю, що, можливо, десь я швидко говорю, десь я протягую слова, десь якісь звуки я ковтаю. Але ж канал створювався для того, щоб долати певні бар'єри, для того, щоб ставати кращою. І дуже-дуже допомагають ваші коментарі. Читаючи, я розумію, що є підтримка, і знаєте, от саме в цей час вона надзвичайно потрібна.
Розуміти, що ми не одні, розуміти, що нас дивляться, розуміти, що ми комусь цікаві, розуміти, що багато людей підтримує нас для того, щоб продвигати своє українське. От здавалося, ми просто знімаємо відео, але ні, ми робимо дещо більше. Ми говоримо, що в Україні теж в'яжуть. У нас є талановиті люди. Ми згуртовуємося. Так, от наскільки, за який короткий час згуртувався цей в'язальний світ. Це, ну не знаю, це надихає, це дуже надихає. Тому мені потрібно закінчувати, бо зараз я паралельно проходжу, зараз я знаходжуся вдома, дещо продовжую хворіти і навчаюся онлайн. Тому скоро в мене почнеться наступна пара, і чекати мене там не будуть. Тож, дякую вам за те, що ви є, за те, що ви дивитеся відео, за те, що ви підтримуєте своє рідне. Я прошу вас перейти в інфобокс і переглянути учасників спільного проекту «Кольоровий рік», підписатися, тому що дівчата творять чудеса. От дійсно, дійсно, наскільки талановиті в нас люди, ви, я думаю, не пошкодуєте. І ну, до нових зустрічей! Сподіваюся, що буду я знаходити час, щоб знімати відео, тому що, ну, теми є цікаві. Хочеться поділитися, але не завжди є змога. Тому дякую за увагу. До наступних зустрічей!